Скільком об'єднаним територіальним громадам бути в районі? Чи необхідно вносити зміни до існуючого перспективного плану формування територій Харківської області? Відповіді на ці та інші питання намагалися з'ясувати учасники наради з питань децентралізації влади, а саме міські та сільські голови, керівники управлінь та служб райдержадміністрації, представники робочої групи та громадськості. Офіційний захід провів голова районної ради Володимир Птишник. У його роботі взяв участь голова районної державної адміністрації Євген Третьяков. Згідно з чинним перспективним планом формування територій Харківської області, який затверджений Кабміном 23 вересня 2015 року, на Красноградщині має бути створено три об'єднані громади з центрами у Краснограді, Наталиному та Хрестищі. Однак на сьогодні чимало представників рад не погоджуються з цим, висловлюючи іншу точку зору.
Ну, меня лично вот интересует судьба за план. Значит, и перспективный план рассматривали, и больше склоняются депутаты к тому, что будет одна территориальная громада с центром в городе Красноград. Больше им почему-то нравится, если это будет одна громада, но чтобы не повлияло, конечно, это на Да, с центром в городе Красноград.
То есть районная, да? Ну, то есть,
У нас другого пути нету.
То есть ви будете не проти по перспективному плану з Красноградщиною, а якщо ми виробимо об'єднаний район, то ви теж не будете проти, так? Все зрозуміло.
До Кирилловки мы не приедем.
Представники Попівської, Петрівської, Володимирівської, Кобзівської та Наталинської сільських рад мають інше бачення з питання кількості громад у районі.
Всіх тут присутніх я бачу депутати, які раніше схильні до приєднання до Наталина, тому що самі ми не спроможні будемо.
Депутати погоджуються з даним перспективним планом об'єднатися з Наталинською сільською радою.
Під час наради було заслухано точку зору керівника фінансового управління районної державної адміністрації, управління праці і соціального захисту населення райдержадміністрації, відділу освіти районної державної адміністрації, головних лікарів медичної ланки. Вона базувалася на аналізі нормативних правових актів та законів. Ця інформація дала можливість переосмислити і зробити деякі висновки щодо подальшого процесу в районі з реформи децентралізації влади. Голова районної державної адміністрації Євген Третьяков закликав присутніх ще раз переосмислити це питання та прийняти виважене рішення. Він також висловив власну точку зору.
Поэтому я могу сказать, что времени у нас остается очень мало. То есть задавать вопросы конкретно мне начнут уже с декабря месяца. А в январе уже, по идее, все должно быть у нас. Ну, то есть не хотелось бы, чтобы мы потом догоняли то, что сегодня можем сделать сегодня. Когда у меня будет гарантия и на законодательном уровне правильным образом, у меня будет гарантия понимания бюджета, расходной его части, доходной части, когда будет достаточно мне информации на законном, опять же, уровне, что це буде, если одна территориальная громада, чтобы была гарантия, что она никому на самом деле не присоединится, потому что мы можем тогда потерять вообще все.
Коли бюджет буде, да.
Но моя позиция либо одна, либо две. То есть я уже, когда буду точно понимать, С чем его едят и куда нам двигаться дальше, и какими темпами. Я обязательно все это сообщу.
За словами голови районної ради Володимира Птишника, нарада пройшла конструктивно. Її учасники отримали багато нової інформації з питань децентралізації, що допоможе їм прийняти в подальшому правильне і виважене рішення.
Сьогодні під моїм головуванням і за присутності голови Красноградської районної державної адміністрації Третьякова Євгенія Андрійовича була проведена нарада з усіма сільськими головами, а також структурні підрозділи районної державної адміністрації, директорами комунальних підприємств. На цій нараді ми озвучили питання про подальшому перспективному плану об'єднання громади, який є і затверджений Кабінетом міністрів ще в вересні прошлого року, і повинен в нас бути втілений в життя. От. Ми розглядали різні версії, які можливі при подальшому розвитку цих подій. Ми спілкувалися і виражалася думка кожної сільської ради, тобто сільський голова поспілкувався зі своєю громадою, з депутатами, з членами виконкому, виражали свою думку. Більшість склонна до того перспективного плану, але і можливий новий план, а саме це одна об'єднана Красноградська громада. Для цього треба проаналізувати повністю ситуацію. Ми спілкувалися з начальником відділу освіти Туровою Антоніною Івановною. Вона бачила своє бачення розвитку школ, але так як закон про освіту прийнятий тільки в першому читанні, тому не зрозуміло, яка буде подальша ситуація із нашими школами. Тому що у нас є деякі школи, які дійсно використовується менше коштів, чим зазначено у державному плані, а саме менше, ніж 11,5 тисяч на одну дитину. А в деяких школах сільської місцевості витрачається до 23 тисяч на одну дитину. Тому є така велика різниця. Тому нам треба все робити для того, щоб ми не закривали школи, а саме оптимізовували їх. Можливо, змінювали ступень там, з третьої до другої, з другої до першої, але школи повинні бути в кожній населеній сільській раді, в кожному селі, де зараз вони є. Крім цього, піднімалося питання про нашій медицині. Доповідав Колодяжний Олександр Вікторович про округи, які будуть на території нашого району. Також піднімався і доповідав Фесенко Олексій Миколайович про амбулаторії, про наші ФАПи, в якому вони стані і яка можлива їх подальша при об'єднанні громади. Це всі питання дуже ми скрупульозно обговорювали. Надія Івановна Щербина, як начальник фінуправління, підвела підсумок і сказала, що да, наш район самодостатній, але в зв'язку з тим, що можливо підвищення мінімальних заробітних плат, а плани ще немає, які і закона про збільшення надходження до районного бюджету не вияснено, і змін ще немає у бюджетному кодексі, тому ми бюджетні ці питання, саме по надходженню нашого бюджету Красноградського району, вирішили перенести на наступне засідання, коли буде більш зрозуміла позиція В Києві і позиція нашого правительства, і позиція Верховної Ради по цьому питанню. Всі інші питання ми обговорили, вирішили проаналізувати всю цю ситуацію, і я впевнений, що приймемо одне зрозуміле рішення для всіх. Це рішення буде об'явлено, звісно, нашій громаді. Ми ще поспілкуємося з мешканцями Красноградщини, тому що попереду все одно будуть об'єднання громад, будуть нові реформи. Ми до цього всього повинні бути готовими для того, щоб дійсно проводити все, що можливо, щоб краще жилося в нашій громаді, іменно в Красноградщині.
2017 рік в Україні буде роком проведення багатьох реформ, у тому числі децентралізації влади. Тож громади Красноградщини мають бути готовими до цього процесу вже сьогодні.